Вітаю! Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. У сьогоднішньому випуску про те, як в Кременчуці вшановували пам'ять жертв політичних репресій, третя міська лікарня святкувала свої п'ятдесятиріччя, а волонтерка, яка повернулася з буремного сходу, поділиться своїми враженнями. Сьогодні в Кременчуці вшановували пам'ять тих, хто постраждав від тоталітарних режимів і політичних репресій різних часів. Люди різних поколінь, представники міської та районних влад, політичних сил, громадських об'єднань зібралися біля пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій.
Ті роки принесли величезні втрати, адже були знищені мільйони безневинних людей, наших співвітчизників. Ми маємо пам'ятати про це. Тому відновлення правди про політичні репресії і гідне вшанування жертв тих репресій – це не просто символ. Це повинен бути поклик серця. У ті часи в атмосфері страху, наклепів, насильства виховувалося ціле покоління людей. Україна зазнала величезних демографічних втрат, був знищений квіт її інтелігенції, зруйнований генофонд. Зокрема, сьогодні відкрита страшна правда про тиск і наругу, які були застосовані до трьох тисяч кременчужан. І за цими цифрами знищені людські долі.
Сьогодні в нашому місті відомі імена три тисячі двісті тридцять чотири репресованих кременчужан, з них тисяча дев'яносто чотири розстріляні, тобто кожний третій. Сталінська репресивна машина винищувала всіх, хто намагався протистояти їй. Жертвою міг стати будь-хто – селянин чи інтелігент, вчитель чи інженер, робітник чи вчений.
Молебень за невинно загиблими відслужив настоятель Свято-Миколаївського собору отець Володимир. Всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять безвинно загиблих від політичних репресій різних тоталітарних режимів та поклали живі квіти пам'яті до підніжжя пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій.
У інформаційних випусках Кременчуцьких новин ми постійно розповідаємо про роботу комунальних підприємств. Про те, як вони, незважаючи на економічні та фінансові проблеми, намагаються зробити наш Кременчук чистим, квітучим, доглянутим, справжнім європейським містом. На жаль, дехто з кременчужан зводить на нівець працю комунальників. Нищать зелені насадження, крадуть квіти і кущі, викидають сміття там, де заманеться. І сьогодні мова про те, як складно працівникам комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» зберегти чистоту і порядок у сквері імені Олега Бабаєва.
Сквер імені Олега Бабаєва – улюблене місце відпочинку кременчужан. Люди приходять у сквер помилуватися грою фонтану і просто відпочити із дітьми.
Нравится, очень красиво тут, уютно, много детей. С детьми.
А как вам фонтан нравится?
Фонтан очень нравится. Вечером, когда самое.
Очень чисто здесь, фонтан, вот ребенка интересует фонтан, как он работает, очень красиво. И вечером, когда светится, очень нравится ребенку.
Любить водичку. Ми з водичкою дружимо, да, дось?
Ну так, побігать, голубей покормить.
Ребенку очень нравится здесь. Тут очень много детей, очень много игрушек. Мы можем поиграться здесь, побегать. Большой, большая территория.
Як розповів нам слюсар із обслуговування фонтану Олег Литвинов, як тільки розпочинає роботу фонтан, так і виникають проблеми.
У нас люди, как и в прошлом году, прикармливают его хлебом, печеньем. У нас родители приходят в сквер, не смотрят полностью за детьми. У всех отвлечение идет на пиво, на телефоны. Дети сами по себе. Уже дети падали в фонтан в этом году. У нас уже три человека скупалось. Лезут в фонтан. Всех предупреждаем, висит везде правила, объясняем, что в фонтан залазить нельзя, там стоит электрооборудование.
Два роки тому, прикрашаючи клумби мармуровою крихтою, комунальники не підозрювали, що вона так сподобається маленьким дітям. Малеча жменями вигрібає дрібні камінчики із клумби і бавиться ними. Як наслідок, тією крихтою засипано весь сквер і кожного дня повно у фонтані.
Но я не разрешаю своему внуку брать э, крошки. Ругаю, и он всегда никогда не кидает.
Я видела, в основном это делают м- маленькие детки, но мамочки разрешают. Никто ж не- за этим не следит, поэтому детки и бросают. Надо следить, надо следить за этим, за своим ребенком нужно следить.
Я думаю, что дети постарше бросают, которые гуляют здесь без присмотра взрослых, потому что ни один взрослый не разрешит бросаться.
Каждый день выбираю по пол ведра с фильтров этой крошки. Ну, если одна хотя бы часть хорошая туда попадет в двигатель, просто мы его угробим. У нас фонтан тогда работать не будет.
Відпочиваючи у сквері, батьки дозволяють своїй дитині практично все. Діти бігають по газонах, грають у футбол чи бадмінтон, витоптуючи траву, і ламають ось таке устаткування для штучного поливу, яке називається дощовик.
И вот у нас многие люди на роликах спрашивают, почему нельзя забегать на газоны, потому что вот эта вот вещь портится постоянно, ломается с ху- с хулиганских побуждений видно. И выходит оно из строя. Вещь очень дорогая и очень нужная, потому что ну, иначе мы траву не поднимем.
Чомусь дорослі люди плутають різницю між відпочинком у паркові і скверові, і на просте зауваження, чому ви дозволяєте вашій дитині бігати по газонах, реагують дуже агресивно.
Я видела только выгул собак запрещен, а выгул детей запрещен я нигде не видела.
Нет, выгул, пожалуйста, только по травке не надо.
Пускай, пускай они бегают по асфальту, дети асфальта, правильно? Вы сделали красоту, и детям нельзя. Вот почему за границей могут... де- Мы в Европу хотим, да?
Хотим.
И почему-то вот за границей вы обязательно все на травке гуляют, пикники устраивают, а у нас этого делать нельзя.
В парках, в парках, не в скверах. В парках можно, в скверах этого нельзя делать. Девушка, почитайте правила.
Ну напишите очень большое, пожалуйста, объявление: детей и собак не выгуливать.
Що тут ще додати? Висновки робіть самі. Сподіваюсь, ситуація у сквері зміниться на краще, коли на наступному тижні відновить свою роботу велопатруль Нацгвардії.
Вже стало доброю традицією проведення в Кременчуці фестивалю мистецтв для обдарованих дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Започаткований будинком дитячої та юнацької творчості за підтримки управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому тринадцятий рік поспіль він згуртовує талановитих митців, артистів і умільців з числа учнівської молоді. Тринадцятий рік поспіль фестиваль «Кременчуцьке розмаїття» об'єднує дітей різних сфер творчості – художньої, музичної, танцювальної, акторського мистецтва та художнього читання. Цьогоріч із загальної кількості учасників шістсот вісімнадцять дітей, сімдесят шість лауреатів та п'ять володарів гран-прі. Вони змагалися у шести номінаціях – «Золоті нотки», «Мелодії серця», «Ритми планети», «Вмію сам», «Чарівна палітра» та «Нащадки Мельпомени». Сьогодні у великій залі міськвиконкому урочисто вітали лауреатів.
Цей фестиваль для кожної дитини є сходинкою у творчому зростанні. І вже тринадцять років він проходить. Ті діти, які брали участь у першому фестивалі і перемагали, вони вже багато хто з них досягли і вершин професійної майстерності в мистецтві. І я впевнена в тому, що сьогоднішні переможці також будуть іти цим прекрасним шляхом мистецтва і дарувати людям радість і позитивні емоції протягом всього свого життя. Ну, а ми, звичайно, дорослі, будемо робити все для того, щоб у дітей це виходило якомога краще.
Від імені міської влади привітала Ольга Усанова лауреатів фестивалю, вручивши маленькі кременчуцькі «Оскари». Ще п'ятьом володарям гран-при їх вручать вже завтра о десятій годині у міському палаці культури під час гала-концерту. Як стимул для нових звершень своїх підопічних педагоги сьогодні отримали подяки від міської влади. Їх вихованці своєю перемогою також завдячують наставникам.
В «Мелодии сердца» я э, играла вальс Чайковского, а на «Нащадки Мельпомена» я рассказывала стих «Доля» Лины Костенко.
Кому хочеш подякувати?
Своей учительнице и Людмиле Леонтьевне, а также маме.
Як називається твоя робота?
Е, хвилина хвилювання.
Як довго працювала над нею?
Ну, я тренировалась, наверное, месяц, э, два, а потом уже, ну, именно там три часа мы рисовали всего, но я ее нарисовала где-то за два с половиной.
Учасники, з якими нам вдалося поспілкуватися, вже не вперше беруть участь у фестивалі. І хоча два місяці наполегливої боротьби вже позаду, зупинятися на досягнутому не збираються.
И это очень развивает, просто какой-то вот прям задор такой. Хочется еще, еще, еще. Первое место, что же хочется.
Сподіваємось, що сьогоднішні «Оскари» та відзнаки стануть лише першою сходинкою у великих перемогах юних кременчужан. Третя міська лікарня відзначає свій піввіковий ювілей. Святкові урочистості з цього приводу відбулися сьогодні в Палаці культури заводу «Кредмаш».
Знайомі мої лікарі, медсестри, санітарочки заходять до зали у незвичному для мене одязі. Я не відразу починаю розуміти, чому не впізнаю їх. А тому, що сьогодні вони на святі улюбленого свого місця роботи не в білих халатах.
Багато тих, хто вже не працює у третій міській лікарні, проте так радісно вітаються із старими кадрами, як останні самі себе називають.
Что в этом году, в этом году триста пятьдесят лет.
У фоє головний лікар із знаковим на сьогоднішній день прізвищем – українець Вадим Веніамінович. Він шостий за порядковим номером головних лікарів і не ближчої п'ятирічки посаду змінювати не збирається. Сьогодні він, в принципі, як і завжди, у доброму гуморі та настрої. Запитую, у вас все гаразд із бюджетним коштом?
Деньги не определяют уровень счастья. Уровень счастья, наверное, определяет отношения. Я рад, что у нас коллектив довольно дружный, мы хорошо работаем, у нас нет склок, скандалов. Вот эта проблема. У нас практически не обновляется наша медбаза. Обратите внимание, там у нас есть фотография одного и того же лаборанта, восемьдесят второй год, следующая фотография пятнадцатого года. Там один и тот же микроскоп и один и тот же аппарат для счета клеточных элементов крови.
Сьогодні вони чекають великої реорганізації та зміни законодавства від Міністерства охорони здоров'я. Ще цього року, виявляється, виповнюється триста п'ятдесят років з моменту виготовлення улюбленця людства медичного шприця. Тому і настрій такий гарний. Таким він і залишився протягом всієї урочистої частини дня народження. На початку хвилини мовчання присутні схилили голови за загиблими в АТО. Першими сьогодні вітали головних лікарів закладу найщирішими оплесками Іріка Каюмова, головного лікаря лихих дев'яностих.
У нас такие врачи, у нас такие сестры, у нас такие санитарки, у нас такой обслуживающий персонал, которым можно гордиться всегда на протяжении всех этих пятидесяти лет. Я это испытал, к сожалению, ну, может, и к счастью тоже, на самом себе. Спасибо вам, дорогие все, кто мне оказал моральную и психологическую помощь.
Сьогодні на прийом до лікарів прийшли поважні гості. Грамоти, вітальні адреси від міської влади, діючим ветеранам праці. Ось ці дві подруги віддали медицині п'ятдесят років свого життя, працювали медсестрами. Запитую їх, що ви зараз відчуваєте?
Можно сказать, и радостно, и печально.
А кого вы сегодня больше всего вспоминаете? Вот называли всех главврачей, я видела, хлопали больше всего вот Ирику, да?
Да.
Вот почему?
Больше, ну, як вам Мы его больше любили.
А вот за что можно полюбить главного врача?
Добрый. С ним можно с открытой душой поговорить.
Окрім теплих слів, поздоровлені подарунки на замовлення. Від міського відділу охорони здоров'я сертифікат на апарат вакуумної терапії. Від міської влади – ремонт кардіологічного відділення, який планують розпочати вже найближчим часом.
Волонтерка Ірина Митрофанова учергове побувала у зоні АТО та передала нашим захисникам гуманітарну допомогу.
Кіборг Яринка повернулася із буремного сходу і розповіла нашим журналістам подробиці поїздки.
Складно порахувати, скільки разів ця безстрашна жінка їздила на передову до наших бійців. На минулому тижні Ірина з іншими волонтерами у черговий раз передала кременчуцьким солдатам гуманітарну допомогу.
Мы привозили э, форму, привозили, привозили э, м, ботинки, берцы, потом мы привозили разгрузки, очки, ну, много таких э, вещей, которые необходимы. То есть мы макарончики не возим.
Разом із Яринкою Кіборгом їздив кременчужанин Сергій. Чоловік втретє побував у зоні військового конфлікту. Розповідає, став волонтером, тому що не може стояти осторонь, коли в країні йде війна.
А помогаю ребятам. Ну, меня не призвали пока, поэтому я помогаю от себя лично. Вот. Других друзей тоже по- подписываю на помощь. Да. Ну, собираемся вместе, едем, помогаем. Вот Ирина Митрофанова, она вообще генерал наших волонтерских войск города Кременчуга.
У найближчий час волонтери планують знову їхати на лінію вогню. Ірина вже готує новий гуманітарний вантаж. Від небайдужих кременчужан і активістів вояки незабаром отримають необхідні медикаменти.
Будем формировать аптечки для того, чтобы передавать нашим кременчужанам туда, потому что аптечки Министерства обороны оставляют желать лучшего, и хочется спасти жизни ребят.
За словами Ірини та Сергія, бійці попросили передати слова вдячності усім городянам, які не забувають їх і усіляко підтримують.
Вчора на занятті зі службової підготовки працівників чергових частин відділів міліції Комсомольська, Глобина, Кобеляк, Козельщини, Кременчука та Кременчуцького району говорили про порядок ведення єдиного обліку в системі М В С України. Через день на ремень, так говорять міліціянти про свою службу. Та й зарплатою дві тисячі гривень в середньому їм не позаздриш. З іншого боку, все частіше народ скаржиться на неналежне реагування міліціянтів на звернення громадян із заявою про скоєння злочину. Механізм такої дії випробували на собі журналісти Кременчуцьких новин, вигадавши злочин.
Доброго дня. Я хочу написати заяву про скоєння злочину. Що мені робити, кого звернутися можна?
Доброго дня. Зачекайте, будь ласка, хвилиночку, я викличу чергового. Черговий, підійдіть, е, потрібно у жінки прийняти заяву. Дякую.
Добрий день.
Доброго дня.
Напишете заяву, до вас вийде наш співробітник, прийме до вас заяву, ми зареєструємо, видамо вам талончик. І з вашою заявою буде займатися той чоловік, яка там. Якщо скандал з сусідом, буде займатися дільничий інспектор міліції.
Після розмови зі слідчим ми маємо отримати талон-корінець з номером реєстрації, якщо це знадобиться в разі внесення матеріалу до єдиного реєстру досудових розслідувань. Про порядок цих дій на сьогоднішньому засіданні говорив заступник начальника штабу У М В С у Полтавській області майор міліції Володимир Абрамов. Розповідав він і про те, як часто перевіряє під виглядом інкогніто організацію роботи чергових частин. Лише один дзвінок на номер будь-якого дільничного.
Я такий-то, такий-то, проїжджаю мимо.
Сам я не місцевий. От, бачив, як там з фури щось викрали. Він, да, хорошо, дзвоніть на сто два. Тобто людина не вжила заходів про реєстрацію і інші події. Тобто, відповідно, співробітник отримає відповідне покарання.
За минулий рік було покарано тридцять сім відсотків співробітників міліції, цього року в половину менше. Одного майора міліції звільнено. Наразі в області працюють над впровадженням в дію системи єдиного центру сто два. Розроблено вже програмний комплекс.
Ми можемо бачити, в якому районі відбувається злочин, в якому це плані, коли черговий вносить повідомлення до єдиної бази, в тому місці загорається червоний квадрат. І всі автомобілі, які знаходяться найближче до цього місця, чи то піші патрулі, обладнані системою джі пі ес стеження, направляються найближче в те місце, де скоєно злочин.
Аби розширити програму на інші міста області, необхідно триста тисяч умовних одиниць. Наразі продовжують наполягати на співпраці з керівниками приватних підприємств, в яких є камери спостереження. Повідомити органи про наявність таких та залишити контактні телефони, бо саме завдяки запису з відеокамери було розкрито вбивство Олега Бабаєва.
Тоді ту восьмерку білу висчитали по відеокамерам, давали, оцифровували в науково-дослідний інститут в Києві, в центр, і камера була досить поганої якості, досить. Там рідна мати не знає сина. Але відцифрували, визначили номер на автомобілі і вирахували людей.
В середньому за добу по місту по лінії сто два фіксується до сімдесяти заяв від громадян. Відсоток реєстрації, на жаль, зростає.
Завтра для любителів прекрасного та прихильників здорового способу життя відбудеться справжнє свято краси та грації. Всеукраїнський фестиваль сучасного танцю та фітнес-аеробики запрошує до участі всіх бажаючих.
шестнадцатого мая в пятнадцать ноль ноль во Дворце культуры «Нефтехимик» будет проходить ежегодный всеукраинский фестиваль по современной хореографии. В данном фестивале будут принимать участие коллективы все э, городские наши, также будут принимать участие коллективы со всей Украины, ну и, естественно, не обидим и своих шесть составов и от нашей танцевальной студии. Этот фестиваль проводит Скрыльник Елена, она президент Федерации аэробики и, соответственно, руководитель танцевальной студии Д Г Ж.
Одинадцятий рік поспіль у Кременчуці проходить цей фестиваль. Його мета – популяризація активного способу життя.
Это популяризация здорового образа жизни, популяризация э, танца, фитнеса. Это вовлечение больших слоев населения, это деток, подростков, взрослых э, в мир танца, фитнеса.
Конкурсну програму оцінюватиме поважне журі.
Жюри нашего фестиваля – это Шевченко Руслан, город Днепродзержинск, Лили Ходес, Город Киев, Надин, город Кривой Рог, Солодовникова Наталья Прокофьевна, заслуженный тренер Украины, города э, Кременчуга.
А глядачів захоплюючого видовища очікують яскраві та незабутні виступи танцівників різноманітних напрямків хореографічного мистецтва.
Будет эстрадная номинация, где будут соревноваться дети, подростки, взрослые. Современная хореография, точно так же дети, подростки, взрослые. Стрит-дэнс, ну это хип-хоп, брейк-данс, э, джаз-фанк тоже дети, подростки, взрослые. Э, Эстрадный танец, стилизованный народный танец.
Будет очень красочно, будет, будет очень музыкально, будет очень э, активно, о, позитивно. Э, по- Кто придет к нам на фестиваль, получит очень много удовольствия.
Окрім того, організатори заходу обіцяють сюрприз кожному, хто завітає на танцювальний турнір.
На нашем конкурсе каждого зрителя обязательно ждет подарок, а всех участников ждут награды.
Культурна програма вихідних має бути насиченою. Щоб наші телеглядачі знали, як цікаво можна відпочити, пропонуємо вам анонс афіші вихідного дня. Субота – день фестивалів. О десятій годині у міському палаці культури стартує гала-концерт фестивалю «Кременчуцьке розмаїття». На бульварі Пушкіна впродовж другої половини дня з чотирнадцятої до двадцятої триватиме вуличний фестиваль «Улюблене місто різних людей» до Дня Європи. А о п'ятнадцятій годині в палаці ен пе зе відбудеться всеукраїнський фестиваль сучасного танцю та фітнес-аеробіки. А вже у неділю ви маєте гарну нагоду відпочити всією сім'єю. У парку Придніпровський о шістнадцятій годині розпочнеться святково-розважальна програма «Мир в Україні. Щастя родини» з нагоди Міжнародного дня сім'ї та Дня матері. Завтра протягом дня синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють мінливо хмарну погоду без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять. Вдалих вам вихідних!